Сатнам, друзі! Запишу для вас коротку медитацію для сили нервової системи. А ця практика дасть вам витривалу нервову систему, вона дасть вам можливість швидко реагувати вниз, <laughs> мається на увазі. Наприклад, відбулася якась дуже стресова ситуація, і якщо ваша нервова система не здатна повернути вас до саморегуляції емоційної, ментальної, то тоді дуже сильно накопичується цей стрес в вашому тілі. І нам потрібні інструменти, за допомогою яких ми можемо вивільнити напругу, вивільнити стрес і привести нервову систему до правильної саморегуляції. А, ця медитація, що вона також робить? Вона виводить із стану застрягання. А, наприклад, якась, знову ж таки, ситуація відбулася, там обстріли, ракети, чи це може бути щось на роботі, чи може бути щось в сім'ї, там з кимось посварилися і так далі. І якщо ви застрягаєте в а, накручуванні, а, чи ви відчуваєте, що у вас наче ви замерзли і ні на що не реагуєте, це також реакція нервової системи, і ви не можете себе вивести з цього стану, чи постійного накручування, а, чи з, з такого замерзлого стану, а, наче застрягли, то робіть цю практику. Навіть трьох хвилин буде вже достатньо, щоб ви відчули ефект, а взагалі можна доводити до одинадцяти хвилин. І отже, як це виглядає? Ми складаємо руки ось в таку мудру, вказівний і середній разом, великі пальці закривають а, останні два пальці. І наше вихідне положення – це руки на рівні пупочного центру. Долоні дивляться одна на одну. І тепер наш рух і наше дихання. Три різкі рухи, де ви підтягуєте руки до своїх плечей. І ви не просто їх м'яко підтягуєте, а нам потрібно зробити ось такий рух, щоб ваше тіло почало наче аж підпригувати. І ми дихаємо через рот буквою О. Три підвдихи і один потужний видих. Повертаємо руки в вихідне положення. Три підвдихи через рот. І один видих. І знову. І підвдихи такі, щоб ви могли наче розтормозити свою нервову систему. І видих. Угу. Ми створюємо такий імпульс, який а, проходиться по всім вашим м'язам. Фокус в точці третього ока, очі закриті, і ми починаємо. Але, будь ласка, передивіться, що ви дійсно дихаєте через рот буквою О. Бо є люди, які А, чи не вміють дихати через рот, чи, а, знову ж таки, нервова система, а, тіло не дає а, цю можливість робити. Нам обов'язково потрібно дихати саме через рот. Починаємо, всього три хвилини. Поїхали.
І зробіть вдих. Підтягніть руки до ваших плечей, витягуйтесь вгору, мула-бандха, підтягніть м'язи ануса, статевих органів, пупок, невеличкий горловий замок, підборіддя трохи тягнеться до яремної впадини. Потужний видих. Ще раз вдих. Підтягніть руки до плечей, витягніться вгору, мула-бандха, підтягніть м'язи ануса, статевих органів, пупок, невеличкий горловий замок. Видих. І ще раз вдих. Затримка, мула-бандха, витягуйтесь вгору, рухайте енергію. І видих. Відпустіть руки. Дихайте глибоко, спокійно, досліджуйте свій стан. Як ця пранаяма спрацювала з вами. Отже, ця техніка вибудує вашу нервову систему, вона її зробить гнучкою, витривалою, сильною. Вона дасть вам можливість не застрягати в емоціях, в думках, в якомусь стані. Вона буде давати вам можливість бути дуже-дуже гнучкими і сильними. Коли її робити? Будь-коли. Зранку, в обід, ввечері відчуваєте, що ви продовжуєте якимось чином реагувати, зробили практику три хвилини, п'ять хвилин, сім, одинадцять, але не більше одинадцяти хвилин. Прийшли з роботи, відчуваєте, що ви продовжуєте ментально щось жувати, жувати, жувати. Зробили практику, і ви будете відчувати постійно, що о, відпустила, емоція відпустилась, чи якась думка відпустилась. І вам буде значно-значно краще. Використовуйте кундаліні йогу. Сатнам.